Euh, après la guerre, il a fait toute une campagne, le, le parti des 75 000 fusillés. Lors d'un entretien avec Staline, euh, Kremlin, en 1947, avec Staline au Kremlin en 1947, Torres a même parlé de 350 000 communistes fusillés.

отже перед соціалістами і перед голіціською партією комуністична партія витворила цілу міфологію uh, і одне з дуже важливих відкриттів у архівах а фіволе он екла une partie de cette mythologie власне і розбило частину цієї мітології. j'ai trouvé dans les archives à moscou я віднайшов у московських архівах tous les rapports du chef

Цього самого дня, майже в ту саму годину, Paris, у Парижі, делегація Компартії Франції відвідала пропаганда Штафель у Парижі, -à euh, à de nazi, тобто цей центр німецької нацистської пропаганди, à Paris 3 jours. який щойно був, euh, приїхав до Парижу три дні euh, до того. Je vous le rappelle, nous étions dans le cadre du pacte germano soviétique. Я нагадаю, що 40-й рік це час, коли був в силі німецько-радянський пакт. Et donc une négociation politique s'est engagée. І euh, компартія Франції заангажувала політичні переговори. Au plus haut niveau На найвищому рівні. Avec Otto Abetz, Z, uh, Otto Abetzum, le représentant personnel de Hitler, le de Hitler à Paris. Et cette négociation, évidemment ultra secrète, a duré jusqu'à la fin du mois d'août. Évidemment, quand j'ai publié. Euh, Очевидно, очевидно, коли я надрукував велику статтю статтю. зі всіма всіма посиланнями і І документами, великої партії опору, очевидно, був, ця репутація була була підмочена. що що надзвичайно показово, це Це те, що комуністична партія жодним чином не відреагувала на цю total. Це була повна тиша.